Технічні професії досі прийнято вважати переважно чоловічим заняттям. Однак жінки в технічних спеціальностях були завжди. Стереотипи живляться необізнаністю. Дотримання гендерного паритету є одним з елементів кадрової політики Рівненської АЕС. Провісником прогресивних поглядів є ай ті-галузь. У службі інформаційних технологій РАЕС інженерами-програмістами є переважно жінки. Впродовж багатьох років вони демонструють натхненну працю, відповідальність та високий професіоналізм.
Безперечна перевага жінок в тому, що вони, як ніхто інші, можуть працювати з користувачами. Це, ну, левова частка зазвичай нашої роботи, і от саме ці відділи, це крім програмування, крім налагодження систем і супроводу, це один із основних моментів, це робота з користувачами. І насправді тільки жінка може витримати інколи такий бурний поток емоцій користувача, який щойно щось не так зробив, заспокоїти, привести до тями і наставити потрібний напрям для того, щоб все було зроблено так, як потрібно.
Керівники служби інформаційних технологій зазначають, що інженери-програмісти жінки не поступаються знаннями чоловікам. Це засвідчує понад тридцятирічна практика.
Взяти нашу сферу ай ті, жінки, вони підходять до кожної задачі з розумінням, аналізують її, шукають шляхи розв'язку, а потім реалізують в програмах, в рішеннях, в налаштуваннях, і в них це виходить не гірше, ніж програмістів-чоловіків.
У відділах корпоративних інформаційних систем та супроводу електронного документообігу СІД працюють в різних ай ті-напрямах виключно жінки. У своїй професійній діяльності вони зберігають та обробляють інформацію, створюють власні програми, якими користуються працівники підприємства.
Подобається тим, що я займаюся, подобається досягати якби кінцевого результату, коли в тебе, наприклад, обмежені ресурси, обмежений час, і приємно бачити кінцевий результат у вигляді якогось там програмного продукту, який приносить результат, і коли ну, як твоїм продуктом користуються.
Робота ай ті-фахівчинь енергетичної галузі особлива. Інформаційні технології, які використовує Рівненська АЕС у своїй діяльності, спрямована на підвищення ефективності роботи підприємства шляхом автоматизації виробничих процесів.
Колектив В П Р С відрізняється від того е, ринку, е, коли ти виходиш на свій хліб, ти або на аутсорсі працюєш, або приходиш в офіс якоїсь компанії, яке там відношення, який там колектив, скільки ти разів поміняєш, а звідси не хочеться кудись іти. Тобі тут комфортно, тобі тут подобається, ти тут ростеш як спеціаліст, ти тут розвиваєшся як людина, і це, ну, надихає.
Програмістки СІД задоволені своєю роботою, усвідомлюють затребуваність їхніх професійних вмінь.
Чесно скажу, я задоволена. Я справді знайшла своє місце.
Я пишаюсь собою, що все ж таки я досягнула своїх поставлених цілей. Вдячна своєму відділу і сподіваюся на майбутнє найкраще, що у нас буде ще з впровадженнями і з різними цікавими проектами.
Головним критерієм професіоналізму фахівця, а у даному випадку спеціаліста ай ті-технологій, є щирий інтерес, набуті досвід та знання, активна позиція і прагнення розвиватися. Отож, бути професіоналом може кожен і кожна. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».